Україна в особі банкової монобільшості дозволяє Московській Федерації щороку на нас заробляти, здається, сім з половиною мільярдів доларів, щоб купувати зброю і вбивати українців. Україна продовжує забезпечувати транзит московської нафти через свою територію, хоча європейські держави підтвердили, що вони підтримують Україну в тому, щоб зупинити цей транзит. А Трамп обурений, що Європа до сих пір купляє московську нафту і газ тими чи іншими шляхами. Він готується зараз накласти другий пакет санкцій. Зараз би треба було би формувати переговорну місію не з придворних, а треба було б формувати цю місію з тих людей, які розуміються на американській політиці, які мають підходи, які мають особисті знайомства і яким американці довіряють. Тому що те, що зараз поїхало, ну там хіба до киселиці зовсім немає запитань, а так дуже багато всяких нюансів є. Я вважаю, що категорично треба було би повернути Валерія Чалого. От категорично, тому що я знаю мало людей таких, які живуть в цьому процесі і яких Америка, знову ж таки, чує, американські урядовці з різних партій. Є ще кілька дипломатів такого ж рівня, яких можна залучити, а, а не забороняти їм виїжджати з країни. В Порошенка а, був добрий контакт з Трампом. Чи не варто було би його залучати до переговорного процесу? Ну, якщо залежить на Україні, то однозначно варто. Якщо виясняти зараз з середовищем Трампа гарантії безпеки президента України, про що з'явилася інформація в Нью-Йорк Пост, ну, напевно, тоді точно не варто нікого залучати, тому що ці всі люди, включно з Порошенком, не будуть обговорювати гарантії безпеки Зеленського і його оточення.